Граємо бліц, проти нас якийсь FM Рікі. Хотів сказати Рікі Мартін. Так, давайте не будемо поки що Волжський грати. Старушечку. Давайте в старушку підемо. H4, да? Ну давайте H5. H4, H5 це must have. Правда, ми G5 оставили на призволяще. Да, зразу кінь туди прийшов. А6. Ми не пускаємо коня на B5. Не треба нам двох коней таких. Ну і що, і получили структуру близько до Земіша. Тільки в білих дуже активний кінь вийшов, да? На G5. Ну нічого, грати можна. Як на мене, позиція абсолютно ігрова. B5 готуємо. Можна навіть жертвувати, мені здається, а там навіть жертви нема, да? Насправді. Це Б, кінь B5, кінь B5, слон B5, слон B5, тура B5, да, там навіть нема жертви. А, ну він хоче побити на А7 або на D7, або на Е7 після всіх розмінів. Вон воно що, він хотів на D6 забрати. Ладно, ми заліземо на B2, ми хитріші. Тура... Давайте ферзь B8. А, блін, я фігуру зівнув. Ні, не зівнув. Тура D2 є проміжуточок. Отлично. І на тура D7 буде тура Е2. Цікаво дуже вийшло. Цікаво. І на C3 ще підвисає коник, треба не забувати. Ну, забрали тут туру. Нащо нам ці проблеми? Ну, ферзь А5 треба грати, ферзь А5 і десь туру на B8, А8 підключати. Треба слона підводити. Так, що, мінятись чи не мінятись? Ну, давайте поміняємось. Ні. Ні, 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 не будемо. Треба фігури підключити. Я хочу цього коня забрати, щоб на C3. І щоб діагональ мені відкрив. І по чорним полям десь грати. Ага, він свого коня вирішив спасти. Ну що, міняємо? Треба міняти. Слон b5, тура b5 і десь слон d4, напевно, треба буде зіграти. А він що, він пішаком побив? Ні, ну це якось не то, слон d4, давайте все одно дамо шах. Тепер забрали тут. І він ще й так забрав. Ні, ну це взагалі прекрасно. Блін, я не знаю навіть як краще. Ну давайте. Е6. Ну, король G7, напевно, треба зіграти. Щоб відкрити десь лінії. Блін, тут можна було d5 дати. Ай! Блін, там потім в аналізі глянемо. Там d5 вскривало шах і вигравало фігуру. Ну ладно. Все одно не так погано. Ми поки що атакуємо. Ми зараз хочемо слон Е5, слон F4 переставитись, ферзем на G5 десь забрати. Ну, я не бачу великих проблем насправді.
Слон Е5, що на F4? На F4. А, на F4, кстати, прикольно. Я можу побити слон F4, тура F4, ферзь G5. І... Ні, не можу. Йо-моє, не можу. Там тура F2 буде. Блін. Ладно. А, вот, все. Хорошо, що нашлося. Мальтійський крест, здається, це називається. Там не можна забирати ферзя і слона, бо там все висить, і ферзь, і слон на зв'язках висів. А тепер треба десь точно відійти. Так, ну що, пішачок у нас є. Пішачок на Б слабенький. І хочу піти H5. H4, H5, точніше. H5, H4. Так, захистив він туру, треба відводити свого слона, щоб його не програти випадково. Слухайте, є цікава ідея на F4 бахнути все-таки. Ні, відійти. Відійти краще. Не будемо ризикувати, я не бачу там чіткої перемоги. Отут треба фіксувати. Ні, ну тут я виграв це. Там же ж тура залазить і потім ферзь Е2. І все, і приїхали, і добрий день. Чи ми ще це будемо грати? Ну, я не думаю, що це треба грати. Тура F2, слон F2, ферзь F2, тура H2. Дякую супернику. Давайте глянемо в аналіз. Ну, тут мінус 6, тут, да, тут зрозуміло. Він, коротше, мені лінію H віддав і все, і зразу посипався. А тут, ну от ще не так погано. О, ну от, да. А тут і мат був. Да, турою зразу ставити загрози і там, ну, типу, та сама загроза висить. Ну ладно. Давайте вернемось до цієї позиції. От. Він пішов слон C4. Ладно, давайте спочатку, що тут у нас по дебюту. Андрійкін так грав, Шахріяр так грав, Грищук грав, Гвейн Джонс, Петросян з Кантором.
Ко мне днесь имела собраться компания, пан голова, Чуб, козак с верболузком и прочие достойные лица.
Ну, а кінь H3. Ну, от реально сила МФ, да? Кінь H3 це хід не Гроса. Хоча позиція непогана, але просто так ніхто не грав. І от цю структуру ми отримали, да, і в мене трошки краще. Все непогано. І от оцей удар, що ми хотіли глянути, да, от тут от пішачок толкнувся і все, і мінус фігура. А так розмінялися, і ну просто краща позиція, да, d5 перша лінія.
Ну, і тут що? Да, тут трошечки краще в нього, до речі, чомусь. Ну, пішак рветься в ферзі, да, і тура B1. А чого це помилка? Ні, а мені цікаво, що треба було грати. С4 теж ні. Просто тура B8 зіграти, тура B1? Тура H8. І, типу, тільки ферзів міняти? Ну, прикольно, ні, ну, сложно, сложно. Складно зрозуміти, що там тільки так гралось. Ну, і от такий от цікавий мат я вже не показую. Дякую за гру. Супернику.